Добрий день! Мене звати Афанасьєва Яна, і сьогодні я покажу вам, як зробити чудову поробку корівку, що стала символом незламності при затопленні сіл від Каховської ГЕС.
Використовую наступні інструменти та матеріали. Вирізаю картонні деталі, обрізаю втулку від паперу, складаю рога та склеюю усі деталі разом. Для ніжок половину синельникової проволоки складаю навпіл, притримую кінчик, загибаю з двох боків та фіксую. Всього таких 4 деталі. Ниткою роблю обмотку, щоб приховати проволоку і надати об'єму. В'яжу вуха, оченята, вим'я та мордочку. Тепер наповнюю їх. Туніським способом в'яжу 15 рядків на 5 петель, а останній затягую всі петлі разом. Білим обмотую втулку, фіксую. Для малих помпонів 15 обертів по зошиту, кожні 4 см туго перев'язую. Роблю два великих помпони, як на відео. Ножницями підрівнюю. Всіх треба добре розчесати. Для хвостика трохи світлих ниток перев'язую чорним та закручую. Тепер все склеюємо. Та не забуваємо про техніку безпеки. Бантик зі стрічок наклеюю.
Подивіться, яка чудова іграшка у нас вийшла.